Щоб вселив серця їхні початок премудрості, страх свій божественний, і ним буйність юності відігнав від сердець їхніх, і просвітив розум їхній, щоб, щоб ухилялися від зла, і творили добро Господу, помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб відкрив розум їхній для сприйняття і розуміння і пам'ятання всякого доброго і корисного їхнім душам вчення, Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб подав і з'єднав із престолом його премудрості, і вселив серця їхні, щоб вони навчалися, що є благоугодне йому Господу, помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб зростати їм премудрості віком на славу.